Одного дня родила.
В один день?
Да. Та, та рано, це вечір.
То що, ми два місяці назад, виходить, вже були майже.
Ну, та це мала мати е, п'ятнадцятого липня, а вона п'ятнадцятого червня мала, місяць раніше.
Червня вродила, так? Що, десять місяців, так точно ти знаєш?
Десь рівно десять місяців. Та спиталися, блін, за пару чоловік.
На силу? От, ми повернули до Діми у Рідківці. Я був у Магалі. Сьогодні цілий день, то Магала то Рідківці.
А, та, а, той, а той Вася дві неділі до того шелі.
То ми це, знімали цю кобилу, вона була жеребна. Ця кобила продається, ні?
А, може, сюди.
Ми казали, яка її ціна? Я вже забув.
Я казав тоді, я забув, що не дає, я назад пустив до жеребця.
То вона покрита вже араном, жеребцем.
Ароном.
Чорний такий жеребець, файний.
Лошичка по Олександрійці.
А лошиця по Олександрійці. Кобила на Олександрійка з документами, то яка ціна вже буде її з лошичку?
А на не знаю.
Каже, ціна договірна, я номер твій лиш. Вона продавалася жеребну туди дві тисячі.
Да. Вже її пустив до жеребця, лоша є рівно.
Діма вже покрив її. Привела це лошичку.
Сьогодні скільки?
А та друга гніда привела лощика, та коні?
Да.
Зараз ми покажемо, гніда віддільно.
Да. Це дев'ять, лошичка має дев'ять днів.
Дев'ять днів, так?
Да.
Сьогодні.
Да, да.
Та ти якраз у дев'ять покрив, ти що вчора покрив, так?
Да, я її покрив у вісім.
У вісім, ну, ну, так як вчора.
Ото в дев'ять, виходить. Це вночі мала, я навіть не знаю. Або, або вісім, або дев'ять, знаєш, бо вона вночі мала, я не знаю, чи може вона мала такі, як, е, або чотирнадцятого числа, або п'ятнадцятого, ніхто не знати. Я прийшов, лоша було вже.
То вже, як лоша було в животі, ціна була дешевша ще, так? А лоша вже на цьому.
Ну, та й пут, бля, жеребця пустив.
А, та ще плюс паровка, ну.
Той сто, сто, сто євро, бля, здорово таке.
Та я нічого не кажу. Ясно, це все гроші.
Що, задурно хто жеребця мені пустив.
Та я ж, я знаю. Та ясно, що.
Та й лошичка тут вона і не, не лоша.
Так заду... задурно нічого нема.
Та кобила не, не похудла нічого. Е.
Кобила як шіка краще стала, а?
Бо черву ці стягнула.
Та.
Бо було дуже черва, та вони йдуть до каналички бігали, це нема оброб. Вона цю черву стягнула, вона дуже була мала черву. На шия вона і це космос.
Фест файн. А ти розділив, бо трохи пожеребилися і почали битися, та, та.
Е, та б'є лоша, о, це лоша.
Угу. Та не пускає лоша, та?
Без шия. Не.
Від...
Шия колес.
Лоша лізе видко до тої. Але ти, ти маєш де їх тут розділити.
Е, розділив на сидять.
Потім більші лошата стануть і йдеш.
Повністю на місце. А тепер поки що.
А ця нічого тому не казала, та?
Ні, це наоборот, украла того і бігала.
Ох, так.
А та як почула, що її лоша, ох.
То всі кобили різні, то не годен.
Ні, вона та така. Це, це нічого не каже. А та з характер, та, й- та й коней чужих не приймає, то дуже тяжко з того коня якогось пустити другого. Якщо вона їсть, то ніхто не киває.
Лупить. Лупить.
Ого, та з характером червона.
Фиши.
Да.
То не, Каз... то не Казахстан тут.
Ну коваль ж м'ясо хоче.
Що то лося, що це?
А шашлик готує.
А, ні.
Я що в армію проводи зроблю. Я говорю, тебе в армію зроблю проводи. Проводи.
Кобила груба фест.
Не, це не три. Тут смішні малі. Я не, я не вижу. А не я до основу.
Лошадко по Олександрійці. Кобила на Олександрійка.
І де
Ложичка така.
та що того року
Файненька капець. Так парить у нас, що капець.
родився нога шістнадцять. І це купив. Я ти серйозно, я коли не грубо зроблю. А то що робиш? Тут мої валили. Вон там себе. А, що, по роботі.
О, та вже йде, дивись. Ото гудзан, бля. Хто здалеку видко, бля. Дивись. Того лаба, це і дві-три скласти лишиться.
Він родився, знаєш,
І, по, і чисто по масті та як це, та?
як герой, аж дзвунка ціла, вона ле, вона леса, видиш, і має ноги біля він не, а він лише ту дзвунку має.
Ну та і кобила темна, ну. Ох. Ну то й кобила це вже.
А де який той лабач бігає?
Ну.
А я там вже пастух пішов рвати.
З тої сторони прийшов. Йдемо до них. Йдемо?
Та хе?
Тако, тако йдемо, ні?
Та йде, та що це виключили.
Ти не включаєш ніс?
Ці включають трохи.
Це що може це? Ну шия ще якась більше, то видко, то, що живіт може так менше, чи шия ще більше стало.
Це...
Ти що даєш, овес?
Ще я води ще пирше стало, вона забрала.
Він вже десь лежав, бо впрів лежав у мокрому чомусь.
А, він там під навісі, фрає.
Лег у мокрий, видиш?
Та я наляю, я що буду його мити.
Не будеш?
Ну.
Дощ обмиє, ні?
Помию, собі почистю. Та та ні, та, та, та як рідко, що він вийшов, він з кобилу не ходив взагалі.
Лошак?
Він не ходить з кобилою.
Ох, лиш ні уроку. Е, що кобила, е, ну, на Олександрійці файні, собі, ну, по-своєму теж файні коні, і файна кобила, фест питань нема. Але подивись, яка тут лаба, ні?
Де свій честь.
Тут кобила там ходиш, то не включено, він чухається.
Він не ходить з ним взагалі, я не знаю, це.
Так само дев'ять днів, бо, так?
Та, то він рано роджений, то, то вечір.
Так. Він чуть-чуть скорше, так?
Да. Не ва.
Ковба, як ковбан.
Він, він собі свою життя живе.
Вона нічого такого не, не, не це, коло, коло лощети вона нічого теж не каже, ні?
Не, він з кобилою взагалі не ходить, я не знаю. Нічого.
Бо я знаю, вона так спокійна.
Він странно, що прийшов, Вася пішли.
Так, то він е, по героєві.
Дай, по тобі.
Ну, або мама. І по герою. Тепер вже покли, покриті дві кобилі цим. І та, і та, та?
А, да, да.
Обидві Ароном.
Оба пустив одного дня і другого, дві зараз, так пускав.
У неділю пустив, та й в понеділок ще.
І вчора, а він вчора пустив. І після вчора, два дні підряд пускав. Та ще завтра приїде, то ще попробуємо. Завтра буде сидіти.
Красота.
Та й буде феш того, не?
Медвідь. Ні?
Він що почався, ти не знав, бля, що камера буде.
З цього боку ні, з цього боку не.
Які груди має.
Дев'ять днів лощикові, ну що?
Та, Вась, він...
Що є?
Та це, він лишає кобилу, він з людьми лише сидить.
Що є? Морда. Хрести хоче, оце це ж жеребець.
Як він свою життя живе, він само собі сидить. Він це ж, я не знаю, що сталося.
Каже Діма, що він собі під навісі лишається, так?
Він з кобилу не ходить взагалі.
Він для... Знаєш, що він мокрий, так він не мусив мокрий, бо душно, він.
А, він вже до тебе доколупався.
Все, я вийшов. То він, певний, до тої кобили так лізе.
Да.
Він як підросте бушити, він буде, певний, буде і там, і там, і в цьому постаті, і в тому.
Давай, йди да.
Красавець, файний, тьфу-тьфу, навіть здоровий буде.
Е. Що? Е.
Що ти, ми недавно були, два місяці то було двоє штук.
Де? Рево сидить свій раз.
Чуєш?
Е.
Два місяці назад було двоє коней те.
Що?
Дім.
Да, поржачато, знаєш. Я тобі зараз дам тут. Все, він до, він до людей. Він не хоче з ким взагалі.
Тихо, все. Тихо, тихо, тихо. А хто його бавить?
Малі приходять. Він не, він коней не хоче. Він собі з людьми там може цілий сидіти. Цецьку чесати і все. Так. Такий ручний, що ти, пацан. Десь він раз.
Темний, темний. Кони.
Е, реус.
Красавчик. Грубий фест. Гуц, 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 гуц.
Та буде лоша.
То мама файна, що тато файний. Що ти хочеш, ні?
Та він іначе не може війти. Тут варіантів немає.
Без шансів. Все, не доколупайся, до мене, бо я зараз цілий буду в болоті. Хай все, тихо, тихо.
У нього, у нього нога майже як підтомнувся Андрій.
Під ту кобилу.
Це, це не.
Так, кобила має білі задні ці підколінники.
Да, він ж має двох.
А зірку вона яка в неї? Така сама?
На лесну має долину, знаєш.
А, вона має тонку таку.
Да, він не має нічого.
Вона гализірочка.
Я тебе зараз покусаю. Я тебе зараз покусаю, мов пацане.
Гуц фест буде, чесно, то ветко такий уветий, ні?
Да. Ті маленький родився, як пес. Та він за таку пару днів набрав.
А? Та легше кобила мала.
Да.
А вони зараз підростуть, то коні великі.
Не убій легко.
Ти навіть не знав, не видів. Та ти вже прийшов, не були.
Ну, де, та ще мала. Та ще мала дві неділі носити гніда. Тож я її пускав, що не знаю, коли пускав. А, а та ще місяць.
Десять місяців ти кажеш, ну це капець, а?
Да. А та мала мати.
Каже, що та два тижні не доносила, так?
Це десь тепер, типу, та лише тепер десь мала двадцять шостого, двадцять сьомого лише мала мати. Срак її.
А вже має.
А вона вже, вже до лошака, скільки воно, чотирнадцять.
А та, та взагалі місяць не доносила.
А та місяць.
Того жеребці такі дуже, навіть лощета. Що лошечка десь, які лощет.
Ну він її ще другий порадиш.
Ні, але що вони такі гудзи.
Аля.
Тихо.
Ну дерев'яний, я би казав. Та тут так, тут хоч тропити, що може. Ні, ні, я тут зараз, може, тобі зараз буду. П'ять минут. Не набирай, йдеш в машину. Зараз. Я думаю, тут коло, сипемо коло ріпака, тут зараз чи щось перегатимо.
Та я їду вже, трохи ти це. Що не всі роблять, то ну. То два дні ти неділя, ти понеділок, ти по святах зелений.
Це буде лошак.
Так. Фест. Кобили в ім'я капець.
Та що, він одну цецьку сек, він дав балку.
Що він зараз під, підросте, підкине сидить.
Да, молока має фест.
Файні коні.
От вже не дуже має що пасти, що, але.
Добре, ми вже будемо десь тут ще з часом найростуть, будемо їх провідувати.
А я вже пасе.
Це теж продається, так?
То ні, ні.
Ця кобила взагалі не продається, так?
Ні, ні.
Понятно.
Це, не, на що мені? Це не продає. На що мені?
Та Нова Олександрійка продається з лошичкою.
А й та не спішно.
Неспішно?
Не.